Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Рішили ще записати коротеньке відео на тему українського корпусного вулика і технології пасічникування. Були в тому році запитання, чого накриваю, чим і що. Накриття, це, я вважаю, один з елементів зимівлі. Накривається плівкою, яка використовується як рукава для зберігання аграріями зерна. Вона така плотна, хороша, ну вона одноразова. Її використали, потім списують, не дуже дорого, можна сказати, її продають потім. Я купив і вирішив отакі зробити накидки. Вулики всі одного розміру, всі на одній висоті. Довжина наставки у мене 3 метри, уміщається 6 вуликів на наставочки. Значить, накриваємо для того, щоб продовжити вік вулика, захистити його від атмосферного впливу, від сонця, а також зробити більш-менш устойчивий клімат. Не такі перепади температури і більш, ну, стійка, це дуже хорошо для бджіл. Коли сонечко виясниться і пригріває, зверху біле, не так нагрівається, воно не притягує тепло, і клімат той, вони рано не вилітають і держаться. Накриваю, як, зробив 3 метри, по длині сюди у мене хватило 1,60 м на дві сторони. Оце такий вирізав кусок плівки, потім по низах оббив з двох сторон реєчки, щоб не дуже длинне, на два поділив. Тоді, коли на хранення я її скручую і в рулончик скрутив, 1,5 метрова на одній, значить так, і отак. А так дуже корисна штука, як один із елементів, тому що у цій системі, собственно, я не хочу і не робив, і не буду робити ні зимівника, ні омшанника, нічого. Бджоли будуть зимувати на цьому. Це менше праці, легше ухожувати. Так само, ну, коротше, один з елементів. Оце хотіли поділитися, отаким були питання, так що відповідь всім. Всім всього хорошого, слава Україні, героям слава і слава нашим захисникам.
Слава Україні!
Всім удачі, всім добре перезимувати. Буду ще знімати, є теми. Кому подобається, поставити лайки. Ще таке є, я ж не одною пасікою займаюся. Усе отут, що зроблено, вся пасіка, техніка і прицеп, і зараз роблю, ремонтую трактор і переоформляю, є всякі інструменти, так що думаю, що можна, ви коротенькі, є такі відео для себе знімав, може будемо викладувати, не по бджільницькій темі, я думаю, пасічники багато хто займається і животноводством, і сільським господарством за обробітком земель, так що є.
Ну, сімена ж сіють же ж.
Да, є напрацювання, є такі коротенькі відео, я думаю, виставлятиму, як получатиметься у наших <laughs> спеціалістів, які викладають, так що будемо, отаке ще є. Ну, так що всім добра, всім злагоди, як найскорішого миру.
Все, до побачення, будьте здорові, добре перезимувати.
Всім пока. Всім удачі.
До побачення.